Всім привіт, з вами Матік 00779. Сьогодні ми будемо знімати хованки в Ой, там ще є повар. Там ще є повар.
А мене покажи.
Сьогодні будуть дуже класний ролик, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я хочу набрати наконець-таки 10 підписників або 5. Давай. І я, кстати, буду зніматись зі своєю сестрою, яку звати Ксенія. У неї теж є канал і на Ютубі, і на Тіктоці. Так що підсаджуйтесь, вибирайте класне місце, там, де посидіти, беріть їди, пийте чай і погнали.
Знімати. Все, я зараз покажу.
Так, добре. Так, добре. Йдемо. Йдемо так. Так. А скільки секунд це буде? Щоб сховати?
Одна. Чекай, мене виключилось, чекай, треба заново.
Окей, давай. Камера виключилась. А, блін, блін. Так. Так, добре. І підписуйтесь на канал моєї сестри. У неї теж є канал. І якщо хтось шарить за TikTok, теж підписуйтесь на канал, якщо щось, то її звати Ксенія. Давайте. 3, 4, погнали. Вся моя сестра починає. Давай, папа.
Папа!
Скоро побачимо. Іде. Так, да, і слухай. Ідемо обсудимо план. Ідемо, ідемо, ідемо. Так, стоп.
Вона підглядає.
У мене о, вона там. Почекай, пішла. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, добре. Ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо, почекай. Ми зараз зайшли на половину готелю. Зараз. А ну, окей. Так, пока. У мене було о, біжимо, будь ласка, біжимо. На мене всі люди дивляться. Ідемо, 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 ідемо. Так. Ідемо. Так, о, вона не побачить. Так, дивіться, яку я локацію знайшов. Туалети. Жінок. Жінок.
Так, слухай. Сховатися. Можу. І, кстати, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій канал. Я знаю, що тут у нас прикольно. Тут.
А вона довго. Треба, щоб пішли. Трошки. О. От. Все, а де рука?
Алло.
Лайк, я їх всі знайшла.
Та бля, ну що?
Є в мене.
Добре, знаєш.
Ви йди, значить, ви будете шукати отут. Змиріше, ти рахуєш на цьому місці.
Добре, я Окей.
Рахуєш на цьому місці.
Так.
І закритими очами, і знімаєш себе.
Так, добре. Вона знайшли. Вона знайшла і цей. І я маю шукати, ну добре.